Добрий день.
Добрий день.
Так, сідайте. Хто у нас сьогодні черговий?
Черговий я. Група до виробничого навчання готова. Е, черговий Лісовенко Сергій.
Добре. Так. Сьогодні тема нашого уроку. Тема нашого уроку — нарізання різьби. Перше. Мета уроку — навчити правильно користуватися вас інструментом для нарізання різьби. Цей інструмент у нас в даному випадку ви бачите. Ним користуватися це в нас плашки, мітчики і штангель-циркуль. Штангель-циркуль, який потрібний для того, щоб вимірювати у нас діаметр, будемо так говорити, болта і також внутрішній діаметр гайки. Ми з вами повторимо те, що ви вивчали на уроках теоретичного навчання по слюсарній справі, і практично ознайомимося з нарізанням різьби зовнішніх та внутрішніх поверхонь. У зв'язку з тим, що ви у нас зв'язані із професією трактористів, більша половина деталей, які кріпляться у нас, зв'язуються між собою, це різьбові з'єднання, які здебільшого застосовуються на тракторах. Це болти, шпильки, гайки. Широко застосовується різьбове з'єднання, пояснюючи це простотою, надійністю, зручністю кріплення, затягуванням, а також можливістю їх розбирання. Протягом повторюючи складання без заміни деталей, але при впливі різних фізичних факторів різьбові з'єднання у нас можуть що робити? Псуватися. Псуватися. Давайте повторимо те, що ми з вами вивчали на уроках теоретичного навчання. Перше запитання до вас – це який процес називають нарізанням різьби? Сергій.
Нарізання різьби – це процес її утворення, зняття стружки, а також пластичне деформування На зовнішніх або внутрішніх поверхнях деталей.
Так. Які є профілі різьби і для чого їх застосовують? Чернявський.
Профілі різьби залежать від форми різального інструмента, за допомогою якого нарізають різьбу. Вони використовуються на болтах і шпильках.
Так, добре. Третє питання. Які основні типи різьби та їх позначення? Денис.
Є три типи різьби. Перший за видом, за видом поверхні заготовки, друге за профілем, філем, третє за кількістю витків. А позначення називається крок різьби.
Як? Ще раз повтори.
Позначення називається крок різьби.
Крок різьби. Так, сідай. Так, то що ж ви скажете, а що ж таке крок різьби?
Це відстань між е, зубчиками на болту або гайки. Ще їх продемонструю.
Так.
Ось ці зубчики, е, між ними відстань всього. Це крок різьби.
Крок різьби. Так, хорошо, добре. Так, а хто мені може сказати, чим вимірюється крок різьби? Яким приладом вимірюється крок різьби?
Метрика.
Метриком. Так, вимірюється метриком. Ще раз повторю.
Вимірюється метриком.
Вимірюється метриком. Антон, покажи мені і дай відповідь на запитання, який інструмент використовується для нарізання внутрішньої різьби? Будь ласка, сюди вийди до дошки.
Для нарізання внутрішньої різьби застосовуються ручні мітчики з лівою та правою гвинтовими канавками.
Покажи.
Використовуються мітчики чорновий, середній та чистовий, а також вороток.
Які інструменти використовуються для нарізання зовнішньої різьби? Соколенко.
Плашки круглі, зовнішні, різанокатні та рамні, рамні рукоятки.
Рамні рукоятки. Так, хорошо.
Використовуються плашки і вороток.
Хто мені має сказати, як правильно підібрати свердло для того, щоб просвердлити отвір під різьбу?
Для нарізання внутрішньої різьби нам потрібно просвердлити отвір певного діаметру. Свердло повинно бути меншого розміру від розміру мітчика.
Слідуюче питання. Які можливі дефекти у процесі нарізання різьби? Котенко, будь ласка. Котенко.
Можливі дефекти під час нарізання різьби. Рвана і туга різь. Е, неточна, неточний профіль різі. Е, послаблена або туга різь. Е, поломка мітчика, лерки, зрив різьби.
Тепер я вам покажу, як потрібно нарізати різьбу на болтах, а також гайках. Перш за все, перш за все, щоб взяти болта, нарізати на ньому різьбу, перше, що потрібно? Нам треба визначити за допомогою метрика крок різьби. На метрику у нас є ось такі зубчики. Зубчики. Ми за допомогою нього визначаємо крок різьби. Зубчики у нас повинні співпасти із різьбою на гвинтові. В даному випадку цей метрик у нас не співпадає. Ми підбираємо крок різьби інший. І ми дивимося, у нас на метрику написано, що крок різьби становить один і п'ять. один і п'ять. Слідуюче, слідуюче, після чого ми повинні виміряти діа-, е, діаметр, товщину болта за допомогою штангель-циркуля. Штангель-циркуля. Ми притуляємо штангель-циркуля до гвинта і виміряємо. В даному випадку у нас десять міліметрів товщина. Забороняється міряти товщину гвинта, якщо він з різьбою, по різьбі. Слідуюче. Після чого, як ми визначили крок різьби і діаметр, нам потрібно підібрати потрібну плашку, або, як ще говорять, лерку. На кожній плашці написано діаметр, тобто десять міліметрів, і крок різьби. В даному випадку у нас на пла-, на плашці написано М десять один і п'ять. Дана плашка у нас підходить під даний гвинт, щоб нарізати різьбу. Плашка закріплюється у нас у Хто мені має підсказати? У чому?
Плашкотримач.
Так, плашкотримач. Ми закріплюємо, вставляємо плашку і законтригаємо її чим?
Болтиком.
Гвинтом. Після чого ми вставляємо гвинт у тиски і проводимо нарізання різьби. Зараз ми, дехто із вас покаже, як це використовується у практиці вже. Е, техніка безпеки. По техніці безпеки ми використовуємо інструкцію в слюсарних майстернях. Інструкція називається для, інструкція по техніці безпеки для нарізання різьби. Практично. Значить, твоя задача зняти у нас пошкоджений гвинт, тобто різьба у нас забита. Ми повинні за допомогою е, інструменту нарізання різьби виправити цю різьбу.
Так. Ну,
За допомогою метрика ми виміряємо крок різьби. Показую. В даному випадку крок різьби у нас не підходить.
це підходить.
Крок різьби у нас
один і п'ять.
один і п'ять. Так, слідуюче.
Беремо штангенциркуль.
Штангенциркуль.
Так, так нельзя так використовувати.
Так. Так не можна, так забороняється.
Потрібно ось так. Тут у нас десять міліметрів.
десять міліметрів. Так. Ми підбираємо плашку, на якій должно написано скільки?
М десять, один і п'ять.
один і п'ять.
Ось воно підходить.
Так. Так, в даному випадку у нас плашка М десять один і п'ять. Добре.
Так. Тепер вставляємо його в тиски.
Так, зажимаємо. І що робимо?
І починаємо нарізати різьбу.
Ми повинні ще що зробити? Змастити мастилом.
А, змастити.
Змащуємо мастилом чуть-чуть.
І починаємо нарізати різьбу.
Так. Рівну плашку держиш.
І прокручуємо. Так, який єдиний недолік у тебе, ти должен що зробити? Пів оберта на, назад, так?
Назад. Назад.
Тобто чуть-чуть назад і вперед. Це для того, щоб випадала що? Стружка. Все, так. Знімай, виключи, давай. Видаляємо гвинт від масла, те, яке в нас залишилося. І покажи рівно, просто подержи. Подержи, не крути. Все. У нас на даній гайці ушкоджена різьба. Нам потрібно виправити цю різьбу.
Беремо метрик. Так, підходить.
Крок різьби у нас який?
один сімдесят п'ять.
один сімдесят п'ять. Так, слідуюче. Далі.
Беремо штангенциркуль, вимірюємо діаметр. десять міліметрів.
Так, десять міліметрів. Але мічик нам треба підібрати
На два більше, тому що різьба на два міліметри.
на два міліметри більше. Так. Тому ми беремо мітчик, на якому написано.
М дванадцять.
Вставляємо,
Вставляємо гайку в тиски
беремо тримач. Так, все. Слідуюче. Змащуємо масло.
маслом
Давай так. Поставимо цю сторону. Вмочаємо мастило.
і прокручуємо різьбу.
Так. Не спіши крутити, тихенько. Підіжми.
Все, нарізали різьбу.
Так, все, складаємо інструмент. Сьогодні на уроках виробничого навчання ми навчилися з вами використовувати мічики лерки для нарізання зовнішньої та внутрішньої різьби. На цьому урок закінчено.